Вітаю! Ви на каналі Городній Релакс. І сьогоднішнє відео я хочу записати про капусту броколі. В цьому році я висаджувала два сорти – Партенон і Монако. Монако, на жаль, я вже забрала, не маю з чим порівняти. А Партенон залишився, просто в мене вже залишилося зовсім пару капустин, тому що, бачите, вона вже починає така бути, що треба її забирати. І хочу сказати, я дуже задоволена цим гібридом капусти. По-перше, подивіться, який це колір, які це класнючі головочки, суцвіття. Ну такі дуже вони потужні, дуже вона гарна така капустина. Я, друзі, в цьому році забираю повністю, не лишаю черешки. Хоча, якщо зрізати оце суцвіття і лишити, то отут з пазух листочків вона повипускає нові пагінці. От, до прикладу, так як отут. Бачите? Іде новий пагін, і коли я заберу головне суцвіття, то з цього пагону у нас буде розвиватися ще маленька головочка. Можна так робити, а можна, друзі, посадити її в наступний оборот. Тобто зараз це була весняна капуста, а можна зараз посіяти її на розсаду і висадити, і можна споживати отаку смачнючу капусту восени. Ну, надзвичайно, головки дуже великі, на смак дуже смачна. І, наприклад, якщо порівнювати з Монако, то я би сказала, що Партенон мені сподобалася значно більше. Ну, дуже задоволена я цією капусточкою. Тому, друзі, хто полюбляє капусту броколі, так як я, обов'язково посадіть в наступному сезоні або навіть ще у цьому саме гібрид капусти Партенон від фірми Саката.